Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
І скільки українців залишається в зоні конфлікту в Ізраїлі? Чи є можливість вивезти людей і куди саме? Про це розпитаю Олега Ніколенка, речника Міністерства закордонних справ України. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий ранок, героям слава.
Отже, якою інформацією на даний момент ви володієте? Скільки є серед українців, які перебувають в Ізраїлі, постраждалих, врятованих, зниклих безвісті?
Ну, загалом за три доби оперативний штаб ем зе ес, який був створений для допомоги українцям в Ізраїлі, опрацював понад сімсот звернень наших громадян. За минулу добу українські дипломати розшукали сімох українців на півдні країни, які до цього вважалися зниклими. Зараз вони перебувають в безпеці. Також наше посольство допомогло шістьом родинам знайти тимчасове житло в Ізраїлі. Плюс дипломати зараз займаються українським хлопчиком, який також вчора був врятований в зоні бойових дій. Йому надається медичне лікування, психологічна підтримка і готується його повернення до України, до своїх родичів. Що стосується українців, загиблих чи постраждалих, ми маємо підтверджену інформацію про двох українок. Ми повідомляли про це раніше. Ситуація більше не змінилася. Ми маємо інформацію про можливу загибель ще трьох українців. Двоє на території Ізраїлю, один на території сектора Газу, але ця інформація наразі не підтверджена. Про інші випадки постраждалих українців інформація наразі не надходила. Що стосується українців, які звернулися до оперативного штабу у зв'язку з неможливістю залишити Ізраїль через скасування авіарейсів, то тут ми маємо цифру близько трьохсот громадян, це на території Ізраїлю, а також сто п'ятдесят українців в секторі Газа, які заявили про своє бажання виїхати з анклаву.
Але яким чином, от які шляхи? Раніше ви казали, що це через те, що скасовані рейси, це неможливо. Вже Міністерство закордонних справ знайшло шляхи, як цих людей евакуювати.
Ну, по-перше, перший шлях – це аеропорт Бен-Гуріона. Незважаючи на скасування авіарейсів, деякі компанії продовжують літати з Ізраїля, тому ми радимо громадянам перевіряти можливості залишити країну комерційними авіалініями. Така можливість зберігається.
Паралельно оперативний штаб, причетні, інші причетні відомства України опрацьовують інші альтернативні шляхи допомоги нашим громадянам залишити країну. Всі зараз опції пропрацьовуються. Як тільки будуть відповідні рішення, ми будемо повідомляти наших громадян. Ті люди, які звернулися до українського посольства, українські дипломати зафіксували їхні контакти. Щойно буде інформація, вони отримують відповідні інструкції. Трошки складніше є ситуація в секторі Газа, там зараз тривають активні бойові дії, тому будь-який процес вивезення громадян може відбуватися лише за умови відповідної безпеки, якої зараз там наразі немає.
З якими складнощами ви стикаєтеся? Чи є всюди зв'язок, щоб ви, ви щоб могли вийти на наше Міністерство закордонних справ із своїми зверненнями? І як долаєте ці складнощі?
Ну, буквально в перші години, коли е, в Ізраїлі почалося суттєве загострення безпекової ситуації, ем зе ес розгорнуло діяльність оперативного штабу. Е, Міністерство має чималий досвід реагування на кризові ситуації, тому е, алгоритм дій був дуже чіткий. Е, Наше посольство в Ізраїлі отримало необхідні інструкції, як ми працюємо в такому режимі. Зараз дипломати працюють двадцять чотири на сім. Звичайно, бойові дії накладають суттєве обмеження на роботу на землі. Це стосується насамперед південних регіонів, а також палестинських територій. Через бойові дії місцеві органи, діяльність місцевих органів паралізована, тому перевірка інформації, зв'язок з громадянами може ускладнюватись. Але, незважаючи на всі ці труднощі, наші дипломати працюють, допомагають українцям. І я впевнений, що всі, хто потребує допомоги, її отримають.
Як координує свої дії з місцевою владою Міністерство закордонних справ? Чи не виникає там перепонів?
Ми хочемо відзначити співпрацю ізраїльської сторони. Вона надає максимально можливу допомогу українському посольству в тих умовах, в яких зараз функціонує держава Ізраїль. Наше посольство, оперативний штаб ем зе ес перебуває на постійному зв'язку з ізраїльською поліцією, з основними лікарнями в Ізраїлі, також з іншими відомствами, з якими ми взаємодіємо для отримання інформації про наших громадян і надання їм допомоги.
Пане Олеже, я вам дякую за надану інформацію, за те, що знайшли час до нас доєднатися. Це був Олег Ніколенко, речник Міністерства закордонних справ України.